Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Спека в нас, слава Богу, вже пройшла. Але що стосується кроликів, безслідно для них вона не минула. І зараз розповім, що у нас тут в господарстві по кроликах. Так, це мамка у нас, фінка. Отам у неї, на жаль, залишилось тільки два кролики. Було дуже важко кролицям, вони якраз були всі чотири вагітні. От, і в неї було, здається, 6 або 7. Ну і от залишилось двоє. В принципі, почувала вона себе нормально. От, так, тут у нас була круть, вона, на жаль, померла. Вона була, скажімо так, більша за всіх кроличок, і вона не витримала. Нічого такого не було, ну, скажімо, прям явного, да? Але прийшов зранку, а ні, прийшов з роботи, і вона отак лежала собі спокійно, вже така затвердівша, на жаль. От, і, ну, на ній, скажімо, ніяких проявів якоїсь хвороби не було. Тому, на жаль, ми її втратили. Десь за, ну, орієнтовно за 5 днів до того, як вона повинна була народжувати. Так, це у нас бунка. У неї були дуже тяжкі, скажімо, пологи. Пологи зайняли в неї десь приблизно, напевно, 2 доби. От. І народила вона всього трьох, залишилось вон там он двоє. До речі, в неї був минулого разу один сірий. От, якщо постійно наші глядачі знають, що був один кролик. От, і зараз також є один чорний, один сірий. Ну, не знаю, де, ну, скажімо, не знаю, де вони ділися. Тобто, може, їх і було всього три плоди, а може вона, ну, тут були такі часткової кров була, може, вона їх з'їла чи ще щось. Ну, не знаю. Коротше, там їх було троє, залишилось двоє. От. Ну і ось наша стріла, дуже така нервова. От. Тікай, бо зараз впадеш.
У неї 8 кроленят. От, вона сама найменша, от, така нервова вона трішки. От, і в неї 8 кроленят. Я не став ризикувати якось їх розподілити. Вирішив, що хай будуть всі в неї. І, до речі, ще причина, чому я не, скажімо, не підкинув до інших кроленят, тому що в неї були прояви ось на носі, якщо ви бачите. От, я думаю, що в неї був в якійсь такій легкій формі, або, ну, імунітет справився, міксоматоз. Прояви починались з міксоматоза, але її імунітет з ним справився. От, тому от там цяточка, вона була більша, чим спреєм її запшикав. От. Ну, вона справилася. До речі, окрім спеки, у мене ще почалися в кролячому господарстві почалися прояви, ну, або геморагічки, або міксоматоза. Ну, я думаю, що це був все-таки міксоматоз. От. Так, тут, бачите, залишилась одна кроличка. Наперед скажу, залишились у нас тільки всі кролички. Якщо пам'ятаєте, по минулому відео про господарство кроликів, тут було дуже багато. В кожному такому відділенні сиділо оце щось незрозуміло, їсть дуже погано. От, ну, наприклад, скільки тут, бачите, от одинаково всі насипав, скільки тут з'їв і скільки тут. Я спочатку не бачив, але в нього поранена лапка була. От, і чим спреєм запшикали, і я думаю, що воно трохи, ну, залікується, тому і не їв. А ось дивлюся, тут як ми почали вже йому лікувати рану, от він почав тут ось під'їдати. Так от, було дуже багато кроликів. Всього орієнтовно 30-32, здається. А, це з усіма було. Ну, в общем, не менше 30, ті, які були на відгодівлю. Здається, якось. А, 36, ні, все ж таки це було на відгодівлю. Так, і що хочу сказати. Почалася спека. Також одні, це всі кролички залишились. От також у неї, швидше всього, що це був міксоматоз, ранки запшикав чимось спреєм, і вона, скажімо так, оклигує вже. Справились імунітет, але не в усіх. Почалася спека і почалися прояви міксоматоза.
Скажімо так, було, здається, в цій клітці. Що цікаво, в цій клітці. І от, а, ні, в цій клітці і в тій, в тому відділенні. Тобто, от поруч оце відділення, на ньому не було видно, ну, тобто не було проявів міксоматозу. От, це наш кролик Жора, з ним все чудово. Він спеку пережив, проявів міксоматозу в нього не було. Це сюди посадив кроличку. От. Сірка, на жаль, немає. Він не витримав спеки. От. Тому, на жаль, сюди посадив кроличку, щоб так як годівниця на два відділення, ну, засипається от одне, а тут два відділення. Ну, і щоб не застоювався корм, тобто поки що її посадив на відгодівлю, а потім ми її відправимо на веселку. Ну і от, почалося з чого? Міксоматоза два тут померло. Просто приходиш ввечері з роботи, вони лежать. В тій клітці, в тому відділенні міксоматоз 1. От, ну, скажімо так, я знаходив їх мертвими, от, і з проявами міксоматоза. От, тепер це три, там двоє, там двоє, там троє, от в тому відділенні троє без будь-яких причин, просто приходиш мертві. Ну, я говорю, це все не за один день, тобто, а на протязі тижня. От, там троє, тут двоє, і того 3, 6, 8, 8, і тут було двоє, 10. 10, там наша мамка-кроличка, от, і тут Сірко. От ті, що померли за тиждень. Десь в середині тижня, коли це все почалося, спека була неймовірна. От, ми почали морозити пляшки з водою двохлітрові, і дівчата їх міняли, тобто забирали, які розставші, і приносили. От, так як вимикали ще плюс світло, тому, ну, скажімо, було заморожувати дуже тяжко, воно не встигало. От, то ми використовували тільки для мамок воду і для Жори. От, малих я розсадив ті, які. А, ну зараз по порядку, да? От, і звідси я почав забивати. Я за ніч забив 24 чи 26 кроликів.
І вже, ну, ніч розробляв їх, от, підготував і за там півдня, не спавши, всі закатав в тушонку. От. Я зняв там окреме відео, суперський, ми вже спробували, суперський є рецепт, може, кому згодиться, обов'язково. Я думаю, після цього відео вийде відео про те, як я робив тушонку. От. Крутезний рецепт. Є декілька там секретиків, тому обов'язково подивіться. Ну, якось так. Потім ті, які залишились без явних причин міксоматоза, от я їх ось отак от тут розселив і, тобто, замінив туди одну посадив, раз, два, три, чотири, п'ять, і туди посадив одну до Жори. Виходить 4, 5, 6. Залишилось 6. От. Ну, ми втратили, да, втратили багато. А, до речі, що ще хочу сказати. Тобто морозили воду. От, і в якості підкислювача, наприклад, я використовую для кроликів, використовував молочну кислоту. Раніше молочна кислота була така в скляних пляшках зеленого кольору. Ну, я маю на увазі, зеленого кольору пляшки були. От. І, ну, у мене не було до неї ніяких запитань. Це була чудова така, вона прозорого кольору. Зараз з'явилась в пластикових пляшках півлітрових. От, і вона якась коричнева. Я думаю, вона з додаванням йоду. От, я її використовував. І коли почалася ця спека, да, я подивився на бак, який отам воно у нас висить, відкрив його, да, і заглянув до нього вниз. Там був такий нальот, як схожий на вазелін. Ну, вона не подобалась мені, та кислота молочна з самого початку, але як не було аналогів, от, тому ну, прийшлось мені використовувати її. Я там є в групі "Сучасний фермер", дякую. Дуже корисна група в Вайбері. Дізнався про таку штуку, як підкислювач від ЗВК. Зараз вам покажу. Отакий от. Ось він. Це рідкий підкислювач від ЗВК Праймоцид. Він такого голубого кольору, вам зараз покажу.
Якщо кому цікаво. Ну, от бачите, отакого він. Взагалі прекрасна штука. Я почав її використовувати тепер і для качок. Тобто на постійній основі я буду використовувати виключно такий от Праймоцид, рідкий підкислювач для всіх тварин, які є в нашому господарстві. Класна штука, і я думаю, що частково ну, вдалося врятувати наших кроликів від заморожування пляшок, які були у мамки в сірка. От. Ну і загалом завдяки використанню такого рідкого підкислювача. От. Ну, такі от справи. Ну, буває. Що я можу сказати, да, спека була неймовірна. Я, наприклад, не пам'ятаю такого. От, коли там було 46, 44, 46 в тіні. От. Ну, нічого. Нічого, в принципі, є, я знаю, люди, які втрачали. Тобто не, якби, не встигали врятувати. Да? Ми хоч як плюс-мінус відправивши їх на веселку, теж можна сказати, що ми їх врятували. Ну, от вийшло там, ну, плюс-мінус десь, здається, 70 банок тушонки, от, півлітрових. О. Ну, я думаю, ось тут щось відпало. Я думаю, звісно, що були вони різного віку і були різної ваги. Деяких, ну, в принципі, я десь і збирався через тиждень бити, але деяких треба було ще тримати тижня три. Тому били, відправлялися на веселку як малі, так і великі. Добре, буду закінчувати. От, обов'язково подивіться про відео, думаю, буде наступне про тушонку. От. Що головне, не лінуйтесь, якщо велика спека, то обов'язково треба класти заморожені пляшки з водою. Ми клали двохлітрові кролички, особливо мамки, які були вагітні, лягали біля, ну, спиною лягали до пляшки і таким чином охолоджувались. Ну і плюс рекомендую використовувати підкислювач Праймоцид від ЗВК. От такий стан справ, але нічого, не опускаємо руки, працюємо. Хай буде завтра краще, ніж сьогодні. Слава Україні!